Грибна мачка або грибна мачанка. Цю страву ми в основному готуємо на першу та другу святу вечерю. Вона подається до голубців та до вареників, це дуже смачно. На другий день, на Різдво, ми її проварюємо сметаною, щоб вона вже була не пісна і ще смачніша. Вперше цю страву я спробувала саме на вечерю у Львові. Саме на Рівненщині так не готують. І для мене була дуже дивна назва мачка чи мачанка. Я не розуміла, що це таке, але це смачно, тому обов'язково спробуйте. Гриби я замочила на ніч, зранку встала, нарізаю їх невеличкими шматками, заливаю водою і ставлю варити до готовності. Я додала сіль та духмяний і лавровий лист. На пательні обсмажую борошно до пряного такого аромату та до такого кольору пряженого молока. Доливаю теплу воду і перемішую. От не можу я без грудочок це зробити, тому тут мені в поміч приходить блендер. Я цю масу перекладаю в миску, додаю трошки грибного навару та перебиваю. Додаю назад в банячок, все гарно перемішую, додаю ще чорний перець. Вона стане густішою, коли остигне. Смачного!